Коротке відео про те, як зробити ось таке перехрестя труб в Blender. Створюємо новий проєкт, видаляємо куб, додаємо циліндр. S по Z, робимо його трішечки більшим. Далі Tab для того, щоб перейти в режим редагування, обираємо верхній та нижній фейси, Delete і видаляємо їх. Після цього дублюємо цей циліндр. Shift-D, права кнопка миші для того, щоб підтвердити. R по X 90. Далі додаємо модифікатор. Звичайно, це у нас буде Boolean. Обираємо Union і в якості об'єкта перший циліндр. Застосовуємо. Перший циліндр можна видалити. Так, у нас є з вами труба. Перехрестя труб. Так, далі. Звичайно, нам необхідно буде потовщити, тому що ми робимо не з жесті, а з чогось більш об'ємного. Тому додаємо модифікатор Solidify. Так, робимо трішечки товще, небагато, десь так, я думаю, достатньо буде. І застосовуємо. У нас може бути проблемка з верхнім. Якщо бути точніше, то у нас буде по бокам у нас може бути просто рівненьке коло, а зверху те, що всередині, може бути трішечки літерою О. Так, тому обираємо тут повністю всі перехрестя ось всередині, і також внутрішню частину цієї труби, як зверху, так і знизу. Дивимося зверху, натискаємо S, Y і вирівнюємо трішечки. Так, буде достатньо. Тепер додамо Smooth Shade, Shade Smooth. І бачимо, що у нас тут тіні лягають нерівно, тобто, відповідно, буде погана моделька. Тому обираємо всі ось ці грані зовнішні труб нашого цього перехрестя, а також внутрішні. Натискаємо Alt-Shift і додаємо їх усі. Тепер додамо сюди трішки фаски. Ctrl-B, додаємо фасочку. І колещатком додаємо буквально тут іще два фейси, два поділи на фейси. Так, є. Тепер нам потрібно ще ось тут на самому перехресті зовнішньому також додати фасочку. Alt-Shift і обираємо повністю все перехрестя. Ctrl-B, віддаляємо і додамо сюди ще парочку. Ну, приблизно десь так. Все, наше перехрестя повністю готове.